Дивимося, що треба, щоб було. Офер вверху пишемо, хто ми, школа позиціонування, навчимо, школа позиціонування запрошує на навчання. Під офери можуть бути декілька. Да? Що саме ми будемо вам пропонувати? Ми будемо пропонувати вам безкоштовні ознайомчі лекції, на яких ви дізнаєтесь, для чого потрібно вивчати більш глибоко менеджмент в Академії Education. Заклик до дії. Зареєструйтесь, а тут ще може бути ще один офер. Приведіть друга, отримайте знижку. Да? Купіть два безкоштовних уроки, там, чи там, якщо безкоштовний, то не купляються, да? Тобто прийдіть, ось там, чи зробіть репост, там, да, отримаєте там ще щось до себе цікаве. Чек-лист. Заклик до дії тут зареєструватися, натиснути на заявку, тобто щось тут зробити. Ми їм пишемо, да? Тобто натисніть. От і це буде видно в сторісі і в ленті. Тепер, для того, щоб гарний був крео і ця картинка, яка буде там десь нижче прикріплена, да, обов'язково картинка має бути, ми маємо з вами використати редактор Canva. Він